Мабуть, в сторону Щасливого десь туди, бо там одні маршрутки або міжміські, або яка там шістдесят перша чи яка їздить, а автобуси, думаю, туди теж не, не завадило, бо на Новий Двір, туди в ту сторону. Я думаю, що буде вдало, бо в нас і студентів вистачає, які там е, ну, вчаться, живуть в гуртожитках, і, ну, і старших людей теж, та й молодь буде їздити, я думаю.
Мабуть, туди він буде невдалий.
Чому?
А що там так багато людей буде по Студентській їхати? Це з Щасливого, то там же ж маршрутки зараз ходять. Закольцована, Квасиловський, Новий Двір. Ну, туди на зоопарк погано їздять. Туди би, щоб ще щось додали.
Північний і торгові центри, оце екватор, якби вони зв'язали б його, було б непогано, оскільки колись був маршрут шістдесят сьомий, вони його забрали, і відповідно хотілося б, щоб ти сів собі там північний Чайка і доїхав без пересадок.
Я живу на Чорновола трошки далі. І наскільки я знаю, з Чорновола прямо на Чайку, здається, нічого не їздить. Якось мій друг недавно був, і він, <laughs> він не знав, чим добратися, то йому прийшлося е, прийти сюди до, до Еко і сісти тут на маршрутку і поїхав до Чайки.